В 334 році до нашої ери 22-річний цар Македонії Олександр, який був визнаний гегемоном Коринфського союзу, розпочав свій похід в Малу Азію. Перемоги над персами в битві при Граніку та Іссі дали можливість македонському підкорити все східне узбережжя Середземного моря, включаючи Фінікію, Палестину та Єгипет, а також Кіпр. Він без боїв переправився через Єфрат Тигр і зустрівся з військом Дарія біля Гавгамел. 1 жовтня 331 року до нашої ери у битві зійшлись 47 тисяч македонського війська з майже в декілька разів більшим перським. Атаку почала перська кіннота, проте, незважаючи на чисельну перевагу, перси були знову вщент розбиті. Македонці втратили близько 300 убитими, в той час як у персів загинуло до 100 тисяч чоловік. Дарій з рештками війська був знову змушений рятуватись втечею, після чого Олександр без бою захопив Вавилон та інші міста Перської імперії.